А я, друзі, продовжую свою їзду на велосипеді. Погода в Новій Зеландії, незважаючи, що скоро зима, дуже тепла. І хочу вам розповісти, в якому місці мені було нам найкомфортніше жити в Новій Зеландії. Я поміняв декілька локацій, адже я тут уже вісім років скоро буду, як я переїхав. Ну що, почнемо з моєї першої локації. Я жив між Хемільтоном і Оклендом. В Окленді бував частенько, їздив туди на машині. Що я можу сказати за Окленд? Це найбільше місто Нової Зеландії, де живе півтора мільйона приблизно населення. Це більше, ніж на всьому південному острові. В Південному острові живе трохи більше мільйона, а в самому Окленді живе півтора мільйона, і там так, такі трафіки великі. Для машин, як ви кудись їдете, треба стояти і в пробках, як їдеш рано на роботу, і вертаєшся. Одним словом, такий шумний город, і хто любить мегаполіси, то е, він підходить саме тим людям, які люблять такі великі міста, жити в сіті, то він, я думаю, найбільше підходить. Мені він не дуже сподобався. Був ще я в Хемільтоні, населення, не знаю, скільки десь, мабуть, до ста п'ятдесяти тисяч. Ну, в принципі, мені непогано, мені сподобався Гемільтон. Таке воно нейтральне місто. Потім після... Це на Північному острові. Потім після... А, ще забув сказати, що я коли займався серфінгом, то частенько бував в Таурангі. В Таурангі дуже красива набережна, населення до ста тисяч чоловік. Дуже красива набережна, прямо можна ходити, така вона з пальмами на океані, і ти просто ходиш, і дуже-дуже гарне місто саме по собі. Тауранга, і там багато воно кому подобається. Класно, воно мені подобається чимось. Потім на Південному острові я переїхав, є тут таке місто, як Ашбертон. Е, я працював біля нього. Воно мені також сподобалось. Воно невелике, як для, е, навіть для Нової Зеландії. Там я не знаю, скільки, мабуть, тисяч двадцять п'ять-тридцять живе. Ну, там в ньому все, в принципі, є. Спортивний комплекс, басейн, аквакомплекс такий, там все є. Басейн, джакузі, сауни. І побудований він, до речі, не дуже давно. Побудований недавно. Цей спортивний комплекс з басейном, і там дуже приємно в ньому. І саме містечко, парк в центрі знаходиться, ботанічний. Воно мені там, воно мені подобається. Я там майже рік жив і, в принципі, дуже подобається. Тімару, трошки більше за Ашбертон, і знаходиться південніше.
Е, місто е, десь до, до п'ятдесяти тисяч населення, сорок-п'ятдесят. Також воно більш така архітектура, там красива. Е, набережна також є. Є що подивитися, там церкви красиві дуже в Тімару, в принципі. Але найбільше мені подобається в Новій Зеландії це місто Крайстчерч, біля якого я зараз живу. В ньому, в принципі, є все. До океану близько, він знаходиться на, на океані, там деякі райони виходять на океан. З нього видно гори, навіть засніжені, до гір. Там до гірськолижного курорту їхати годину. Е- також. І тут дуже багато різних розваг в цьому місті є. Для туристів воно цікаво, дуже комфортно, я не знаю. Мені щось, це найбільше, до речі, місце, місто на південному острові Нової Зеландії, і воно мені дуже до вподоби. Це на мою особисту думку. Я знаю, що багатьом іншим там людям подобаються інші місця. Ну, мені Крайстчерч дуже комфортне місто. Хоча тут і землетрус був, і буває землетруси, трусить дуже сильно, але все рівно не знаю чому. Хоча я бував декілька разів в Данідені, це найпівденніша сіті тут на південному острові, з населенням близько ста п'ятдесяти тисяч, трошки може більше. Там теж воно, архітектура така е, в шотландському стилі, здається, воно, да. Там вокзал, желізничний вокзал дуже красивий в них, старий, з музеєм. І місто теж так подобається, воно по-своєму, Даніден. Так трішки, як я вам розказав про географію і про міста Нової Зеландії. <laughs> Так що, друзі, будемо ще з вами, будемо ще з вами на зв'язку. Дякую, що ви мене продовжуєте дивитися постійно. Підтримайте, будь ласка, мене, адже мені потрібна ваша підтримка, ваші коментарі позитивні. Кожній, кожній людині в житті потрібна підтримка. Так що буду надіятись на вас. До нових зустрічей. І слава Україні, друзі!